Усім привіт! І сьогодні у мене для вас дуже класне і цікаве відео, адже зовсім скоро Новий рік. По новому календарю взагалі День Святого Миколая вже через 2 дні, сьогодні 4 грудня. І мені здається, саме час знімати таке відео, щоб ви просто мали час на те, щоб обрати подарунки своїм друзям, близьким і рідним, адже потім ближче до свят ви просто будете бігати в ступорі і не розуміти, що вам робити, де купувати подарунки. Тому зараз я підготувала для вас дуже багато ідей і розділила їх на декілька частин. Перша частина – це більш такі бюджетні, до 500 гривень, друга частина – до 1000 гривень, третя – до 5000 гривень, четверта – до 10 тисяч гривень і п'ята, ну, найменша частинка така, але вона найдорожча, і там вже, знаєте, такі подарунки по типу айфону. Це доволі банально, але як це приємно, так? Подаруйте для своєї країни великий донат на ЗСУ, це також дуже круто. Це відео буде дуже корисним для кожного, тому залишайтесь і поїхали! Розпочинаємо ми з бюджетної частини, і перше це новорічні шкарпетки. Якщо вони теплі, якісні і затишні, це дійсно класний подарунок. Подивіться на мої. Вони такі класні, я не можу, я їх обожнюю. Вони м'якесенькі, теплесенькі, це дуже круто. Далі, свічки. Це максимально актуальний подарунок в наш час, тому що часто вимикають світло. І це, типу, прикро, але треба жити далі, і свічки – це дійсно дуже корисна річ. Наступна пухнаста сумочка. Знаєте, чому я сюди додала? Тому що вона коштує 499 гривень, але подивіться на неї, за ці гроші вона тупо нереальна. Це український бренд, це ніяка не реклама, просто я замовляла собі, і воно мені настільки сподобалося, що я хочу поділитися цим з вами. Далі це планер або щоденник. Ну, що тут можна сказати? Новий рік, новий планер, все правильно. Кухоль новорічний або чашечка, як ще називають. Ось просто вам варіанти різні. Кухонний посуд, ну це типу, знаєте, якісь формочки, можливо, для випікання печива цього, знаєте, новорічного, або якісь просто новорічні прикраси, якийсь рушничок малесенький, або ці рукавички, знаєте, прихваточки. Це прикольно, це дуже мило для кухні, такий класний декор. Наступне просто банально, але це найкращий подарунок — книга, можливо, якась не новорічну тематику, психологічне або художній варіант. Це вже треба вирішувати, коли ви знаєте, кому ви це будете дарувати, дивлячись на його інтереси і так далі. Плед, новорічний плед. Це дійсно класний подарунок. Я собі замовила червоний, який буде підходити мені під цей светрик, <laughs> під цю подушку, під ось цю подушку. Але в мене є такий зелений ще класний, дуже крутий плед.
Новорічний з оленями. Ви можете замовити на Сінсеї або ще десь, не знаю, в Юск купити. Чохол для телефона, це також дуже крутий подарунок. Він завжди, не знаю, мені здається, актуальний. Якщо ви знаєте, яка модель телефону у вашого друга, я думаю, ви знаєте, ви можете подарувати навіть якийсь новорічний або просто якийсь червоний тип, щось таке цікавеньке, або просто подарувати дійсно якийсь класний, якісний чохол. Новорічні тапочки – це, блін, взагалі. Це для мене подарунок, як новорічні шкарпетки. Я дуже таке люблю. У мене є одні, і зараз я вам також накидаю варіантів. Це просто класний подарунок і для дівчини, і для хлопця. Мені здається, він усім підійде. Далі це гірлянда. І краще беріть на батарейках. Знаєте, аналогічна ситуація з свічками, щоб коли нема світла, вона також працювала і створювала людині новорічну таку атмосферку. Аромадифузор – це така класна штука, яка не коштує дорого, але дуже приємно пахне зато в кімнаті. Для любителів такого можна. Це класний подарунок, я б собі такий хотіла. І далі з цього ж, знаєте, виходить зволожувач повітря. Це також нереально класна штука, і туди можна додавати якісь ароматизатори, і буде також пахнути і ще й зволожувати. А зимою це доволі таки актуально. Наступне це бокали. Це також дуже прикольний подарунок, мені здається, якщо ви подаруєте набор дійсно крутих якихось бокалів. Масочка для сну, це також дуже класна штучка для людей, які цим користуються. Термос. Просто дуже зручно, завжди потрібно всім, в пріоритеті зимою. Якщо ви їдете кудись, чи їдете кататись на санях, брати з собою чай в термосі – це ідеально. Шапка, шарф і рукавички. Давайте поєднаємо це все в одне. Це так круто! Я б дуже зраділа, якщо б мені подарували і шапку, і рукавички, і шарф, якісь однакові з одної тематики. Новорічні прикраси. Можливо, ви замовите якийсь адвент-календар з новорічними прикрасами або просто новорічні прикраси. Також це все є на Сінсеї. Якась реклама Сінсею просто. Ну, ось це з мого минулого адвенту. В принципі, знаєте, вони такі мінімалістичні, тут просто золото, але дивіться, як гарно зроблено з іншої сторони. Це прикольно. Тому так, воно мінімалістично виглядає, але дуже гарно. Нижня білизна. Ви можете подарувати там набор якихось трусиків гарних, звичайних базових або також новорічні. Бокс з солодощами можна зібрати доволі такий класний, з якимись пряничками до 500 гривень, якщо ви, ну, типу, це не дуже складно. Бальзамчик, можливо, Кармекс або ще оці популярні різні бальзами. Масажер гуаша, якщо я правильно назвала, і просто оцей ролер ви можете подарувати в наборі, це приблизно буде коштувати 500 гривень. Косметичка, якась така пухнаста, або ще якась Victoria's Secret, можливо, на знижках можна було знайти.
Ну, можна знайти класну косметичку до 500 гривень, думаю, типу легко. Гребінець, Джанейка чи Янейка. Ось це просто дійсно дуже класний подарунок. Новорічно, ну, може не новорічно, ні, краще не новорічно. Подушку для сну. Просто якусь базову дорожню подушку для сну, щоб ви так могли одягнути так. І поїхати. Ну, не ви, а людина, якій ви подаруєте це, тому що мені подарували цю штуку. І я доволі часто в дорозі раніше була, ну і зараз, в принципі, також. І це нереально круто, це так зручно. Можете подивитися в Мінісо, якщо в якихось торгівельних центрах, також в Юскі, може навіть в Сінсеї також є. В принципі, якщо пошукати, то їх багато в Епіцентрі, думаю, будуть. Знайдете якийсь новорічний ободочок, або ще, як правильно назвати, обруч, можливо. Просто тут, типу, такі гарні. Я бачила круті в Аврорі, в Епіцентрі і в Сінсеї, тому можете подивитися варіанти. Мені здається, що навіть в АТБ були, але не впевнена. Але в цих магазинах точно є, вони такі класні, і це просто, може, хтось буде ходити вдома, забирати волосся, там при умиванні, коли фарбується, це дуже зручно. Дом з Юску, це так банально, але це класний подарунок. Дзеркало дійсно круте, з підсвіткою. Можна подарувати любій дівчинці, а може і навіть хлопцю. Ну, хлопцю не так актуально, але дівчинці кожна зрадіє, я думаю. Ви можете подарувати якісь сертифікати, це, знаєте, така категорія подарунків, що може і до 500 гривень бути, і до 1000, і так далі. Просто на любу суму ви можете придбати сертифікат в Єві, в інших таких магазинах, знаєте, з косметикою, на мейкапі, здається, можна, там є на сайті розділ з сертифікатами, або конкретно від якогось бренду, це прикольно, від українських можете придбати. Пілінг The Ordinary, отакий кровавий, це також дуже класний варіант. Наступне це шопер якийсь класний. Я вже говорила про ту пухнасту сумочку шопер, але ви можете подарувати якийсь інший, просто базовий чорний шопер. Це класний подарунок, можливо, своїй подружці одній подарую, а то вона ходить з якоюсь сумкою до репетиторів, а шопера в неї якогось класного нема. Носки Nike для спортсменів, для модників. Класний подарунок також, і вони доволі такі дорогі, щоб просто купувати, знаєте, одну пару там за 300 гривень. На подарунок гарний варіант. Тепла кепка, така також пухнаста. Додам фото, бо так описати складно. Новорічний шар або на ялинку, типу новорічна як прикраса, або ось цей, знаєте, такий, ось тут скляний, там всякі фігурки, дуже класний, в Барбі ще такий був.
Ось фотографії десь тут. Коврик для спорту. Я думаю, що це доволі такий актуальний подарунок. Мені здається, він має бути взагалі в кожного, щоб якщо у вас там якийсь прилив енергії, ви б могли завжди позайматися, порозтягуватись на ньому. Дуже багато класних варіантів, естетичних таких пастельних кольорів, тому можете пошукати, і вони зовсім недорогі. Нічник якийсь або сольова лампа. Сільова лампа. Не знаю, як правильно, підпишу вам десь тут. Можете зробити бенто-тортик або на замовлення десь у когось, або самі зробити також в новорічній естетиці. Це прикольно. Вушка, це типу як шапочка, але ось ці вушка, зрозуміли, пухнасті, так на, ну, коротше, одягаються. Це так класно, в них так тепло. Це дуже дійсно гарний варіант, особливо для тих, хто не любить шапки. Буде круто, да. Різний декор новорічний, там, це також свічки, якісь ялинки, статуетки, гірлянди. Ось це, в принципі, все воно туди йде, але взагалі декор просто. З першою категорією ми закінчили, переходимо до другої. Друга у нас до 1000, нагадую. Перша – це новорічний светр. В принципі, можна знайти якийсь такий светр і до 500 гривень, наприклад, у мене в магазинчику. Zellu Shop, кому цікаво, можете зайти в інсту, подивитись, там є декілька варіантів класних, відейчика. Тому і так. Але, в принципі, можна замовити, думаю, десь за 700 гривень. Це буде така середня ціна для такого светру. Прикраси тільки вже якесь срібло чи, можливо, золото. Ну, золото до 1000, мабуть, не знайдеш, а от срібло можна купити дійсно якісь класні варіанти. Піжама якась класна, вони також будуть вже більше коштувати, ніж 500 гривень. Не знаю, де можна подивитися, в якихось мас-маркетах, я думаю, в Reserved буде класна. В Сінсеї також багато варіантів я бачила. В Victoria's Secret зараз великі знижки, можете подивитися. І, до речі, у мене штани ось ці з Victoria's Secret, але в мене крепатура, і мені дуже важко піднімати ноги, але штани дійсно класні, і в мене вони вже другий рік, і їм взагалі, типу, все одно на все. Бокс косметики, можливо, якоїсь крутої, доглядової або декоративної. Багато варіантів класних, там Dior, Clarins, що хочете, блиск Dior, подаруйте блиск Dior. А чому ні? Або Clarins, він трішки дешевше буде. Бокс з новорічними штучками різними, також з солодощами, з прикрасами, там вже можна додавати що завгодно туди. І в цю ж категорію можна шапку та рукавички додати, бо в принципі там, мабуть, в цій категорії ви зможете купити щось одне, а саме тут вже до 1000 гривень можна зібрати повний набор і шапку, і рукавички, і шарфик. Павербанк Це класний подарунок. На 10 тисяч можна це придбати, думаю, за гривень 700, дійсно гарний, якісний павербанк. Різні підписочки, Spotify, Netflix, Apple Music, ну щось таке. Всім, мені здається, потрібна річ. Лампа на батарейках, також для відключення світла або для тих, хто часто знімає якісь ролики, оці кольцеві лампи, як правильно вони називаються, в принципі, можна. Далі дуже класний подарунок, я б дуже сильно хотіла. Якщо ви хочете мені щось подарувати, даруйте мені настільні ігри. Це дуже круто, я не знаю, я так їх люблю. І якщо ви знайдете якісь класні ігри українською, це буде взагалі класно. І напишіть, будь ласка, в коментарях, бо я мало знаю українських. Я знаю просто багато популярних, які можуть бути переведені на українську, але саме що придумали в Україні, я, на жаль, не знаю. І так, категорія до 1000 гривень завершена. Тут я вже не додавала так багато. Далі ми йдемо до 5000 гривень. І перше у нас це безпроводні навушники. Можливо, це якісь AirPods, ну, другі можна придбати. Трошечки вже <laughs> перенесемо в іншу категорію, в наступну до 10 тисяч гривень. Також, можливо, якісь Mi Band, Xiaomi, наприклад, це також класний подарунок. Хто користується таким, то, я думаю, їм сподобається. MagSafe або якась безпроводна також зарядка. Вони коштують не дуже дорого, типу до 5 тисяч точно. Instax. Здається, він коштує дешевше 5 тисяч, да? І принтер Instax – це, блін, класно, я дуже собі хочу. Скільки разів за це відео я скажу слово класний. Всі подарунки класні. Килим оригінальні, знаєте, оці, що зроблені під замовлення, оце, що вибивають, так в TikTok багато відео на такому полотні вибивають такою штучкою, не знаю, от. Це дуже круто. Можете з якимось улюбленим супергероєм підібрати або ще щось. Дуже багато <laughs> варіантів. Категорія до 5 тисяч також завершена. Далі до 10 тисяч гривень. Перше це УК. Подаруйте мені УК. Я також дуже хочу. Це класний подарунок. Їх дуже багато різних варіантів. Класні кросівки, там New Balance, чи Adidas, чи Nike, хто що полюбляє у вас. Я думаю, ви приблизно розумієте стиль своїх близьких друзів і знаєте, що їм подобається. Категорія 10 тисяч плюс. Подаруйте мені все, будь ласка, я буду вам так вдячна. Це iPhone, iPad. Ну добре, iPad в мене є, давайте iPhone новесенький. Подарувати iPad комусь, якщо ви вже дивитесь такі варіанти, можливо, батьки своїм дітям для навчання, це класна штука. Мені він дуже допомагає, це дійсно крутий варіант, тому всім раджу. Dyson, можливо, фен, або утюжок, або плойка, не знаю, чи в них є.
Не пам'ятаю. Ну, є окремо фен, я знаю, є окремо утюжок, а є там саме стайлер. Ну, кому що потрібно, що більше подобається, то й даруйте. І MacBook або інший якийсь ноутбук, комп'ютер. Це всі ідеї, якими я хотіла поділитися з вами. Сподіваюся, що це відео стало для вас корисним. Пишіть свої пропозиції в коментарях. І всім дуже дякую за перегляд. Всіх цілую і всім па-па! Створюйте собі новорічний настрій та не сумуйте. Пока!